сто сорок літрів кисню на хвилину. Така потужність нової кисневої станції у третій міській лікарні в Чернігові. Два генератори накачують повітря, воно передається на компресор, там чистий кисень відділяється від інших елементів, надходить до резервуару, а звідти до хворих.
На даний момент у нас вісімдесят п'ять пацієнтів із всіх, які знаходяться на лікуванні, от, на кисневій підтримці, це більше вісімдесят відсотків, тому така нагальна потреба кисню. От, що ми зараз вирішили завдяки цій станції. Тут кисень іде під високим тиском, він може використовуватися і для ШВЛ, і для наркозних апаратів. Зараз у нас знаходиться сім пацієнтів на ШВЛ.
До встановлення станції кисень до лікарні привозили і заповнювали ним балони та циліндри.
Загальнодержавна проблема з киснем існує. От. У нас є поставщики, які, з якими заключені договори, які нам поставляли. От. Але в зв'язку з збільшенням кількості пацієнтів, от, нам приходилося вирішувати по додаткових резервах. У нас є чотири криоциліндри, які заповнювалися два, два рази на тиждень, є двадцять п'ять балонів, от, і вісімдесят п'ять індивідуальних концентраторів.
Кисневу станцію американського виробництва купили за чотири мільйони триста тисяч гривень із міського бюджету.
Ну, коли зараз на піки хвиля чергова коронавірусу, це дійсно наші додаткові можливості самим генерувати кисень, а не закуповувати його зовні. Ми подивимося на стан речей з кількістю хворих на ковід. При потребі розглянемо, можливо, ще докупимо, але ну, зараз ми десь на сьогодні маємо таку думку, що цього обладнання поки що нам буде достатньо.
Така станція є також у другій міській лікарні.
Більше буде можливості з різних джерел отримувати кисень. І в даному випадку ця станція, вона дає автономізацію і в майбутньому, тобто і оперативне втручання, і інші види надання медичної допомоги зможуть бути отримані саме завдяки цій станції в тому числі. Це на перспективу дасть можливість лікарні зменшити об'єми кисню, який буде закуповуватися, і дати їй певну автономізацію в цьому питанні.
Наталія Гоман, Олександр Сіцько. Новини на Суспільному.